Друзі, вас вітає компанія Радосвіт. Ексклюзивно у нас пропонуємо вперше на ринку України плетену джутову косу шириною 15 мм. Це повністю натуральний матеріал, виготовлено із найчистішого джуту з золотим блиском. Цю косу ви можете використовувати в різноманітних творчих та декоративних виробах, для плетіння та виготовлення плейсматів, для підставок для гарячого, різноманітних килимків, кошиків тощо. Замовляйте у нас на сайті компанії Радосвіт.